Ось і підходить до свого логічного завершення одна із найцікавіших історій – це проект Notcoin, клікалка, яку клікали практично всі криптовалютчики та і не тільки. Хтось нафармив мільйони, мільярди монет і буде, скажімо так, мільйонером, можливо, а можливо і нічого з цього не вийде заробити. Про це все ми вже дізнаємось після шістнадцятого травня, тому що у нас іменно лістинг на біржі BYBIT і на біржі O K X буде шістнадцятого травня. Тобто нарешті ноткоін ліститься. SERGO, напевно, нервно курить в сторонці через те, що насправді дуже велика кількість людей чекали лістингу і фармили ці монети, але це і не дивно, тому що це проект без вкладень, на якому більшість хотіли прокатитись і щось на тому заробити. Мені буде дуже цікаво поспостерігати за тими, в кого неймовірно велика кількість ферм і токенів, скільки на цьому людям вийде заробити. Якщо принаймні декілька тисяч доларів, я вже не говорю про десятки тисяч доларів, це, напевно, буде виграшом. В цьому відео також хочеться розповісти про можливі промоакції, які будуть на інших біржах під час лістингу, тобто, можливо, BYBIT, зразу наперед скажу, викатить якийсь токен сплеш, тобто там реєструєтесь за посиланням, вносите депозит, проходите верифікацію, получаєте там якийсь певний бонус в токенах Notcoin, там, не знаю скільки, там сто доларів, двадцять доларів, десять доларів і так далі. Але на даний час, так як біржа O K X також анонсувала у нас вже лістинг, є Jumpstart, в який можна закинути копійочку своїх грошей, а іменно чотири тисячі монет тон, і заробити щось на тому. Тобто ви просто лочите свої монетки тон і взамін получаєте токени NOT. Це чисто історія для тих, хто пропустив цей поїзд з безплатним фармом і хотів би заробити або бути просто в темі цієї всієї історії. Можна скористатися такою можливістю на біржі O K X. Про це якраз я вам сьогодні і розповім. Тому сідайте зручніше, дивимось далі відео. Перед початком відео я рекомендую підписатись на свій Telegram канал, тому що тут на порядок більше інформації корисної, де ви знайдете можливості для заробітку в інтернеті, для лоу-банків і також хай-банків. Ось ми є в твіттері проекту Notcoin. Тут бачимо анонси лістингу на біржі BYBIT і на O K X. І також тут зразу має бути інформація про Jumpstart, просто щоб ви розуміли, що це прям інф-, офіційна інформація. Друзі, я вже знімаю цей уривок наступного дня через те, що у нас біржа Binance анонсувала Launchpool з токеном Notcoin. Це насправді новина дуже-дуже класна. Я, чесно сказати, не очікував того, що буде лістинг на Binance, але, як ви розумієте, для всіх клікерів це дуже позитивна новина. Мається на увазі, що у нас лістинг буде в тому числі і на біржі Binance, плюс тут можна буде заробити, похожі як на O K X, додаткові токени через Launchpool. Тобто ми можемо стейкати сюди свої B N B або F D U S D. Тобто токен B N B, я думаю, всі знають, а F D U S D це стейблкоін, який також можна купити на біржі Binance. Пізніше ми просто закинуємо свої кошти в вкладочку Binance Launchpool, Стейкаємо їх, можемо їх забрати, вивести в будь-який момент. На лістингу зможемо продати нафармлені вже токени Notcoin на біржі Binance. В основному Binance Launchpool не дає багато заробити, але якесь доповнення до свого депозиту обов'язково що буде. На даний час у мене ще немає сторінки. Пізніше, хто захоче зайти собі в Binance Launchpool, побачить, що є можливість застейкати. І на сторінці самого Jumpstart ми бачимо ось таку от картинку, де внизу у нас є токен Notcoin. Бачимо, що початок буде з тринадцятого травня. В період з цього часу, з тринадцятого травня по шістнадцяте травня, в нас є можливість залочити сюди свої тони, це максимум чотири тисячі тонн. Насправді сума така досить немаленька, подивимось на CoinMarketCap, це двадцять чотири тисячі доларів максимально можна сюди залочити. Тобто, якщо у вас є бажання, ви можете залочити максимально таку суму або любу іншу, але й можна, допустимо, один тонн, десять тонів, двадцять, сто і так далі, тому що тут немає мінімального порогу. Для того, щоб взяти тут участь, нам потрібна верифікація, тому переходіть за посиланням, яке є в описі під цим відео. Якщо у вас немає аккаунту на біржі O K X, реєструєтесь, проходите верифікацію, далі купляєте або просто перекидуєте свої активи з однієї біржі на іншу і фармите в реальному часі токени ноткоїна. Тобто на ось цій сторінці у нас буде чітко показано, скільки у вас утримується тону і також е, скільки ви вже з цього заробили. Це все, що ви нафармите, можна буде забрати після закінчення майнингу, тобто коли в нас закінчиться період, вони вам автоматично падають на баланс, або ви їх клеймите і продаєте іменно вже в торгівлі. І зрозуміло, що після завершення майнингу ці тони, які ви сюди залочили, будуть автоматично розморожено і повернуто на ваш аккаунт. Всього на Jumpstart виділено один крапка двадцять п'ять відсотка із ста відсотків відповідно, а вообще на airdrop виділено сімдесят вісім відсотків. Це насправді прям дуже-дуже багато. Так як я вже сказав, що буде лістинг на біржі BYBIT, можливо, тут також буде якась промоакція, тому аккаунт можете тут зробити, в кого немає, посилання буде в описі під цим відео. А якщо говорити в цілому, то я вам в принципі все розказав про можливості, які в нас є і коли в нас буде лістинг. Тому хто хоче, беріть участь обов'язково і підписуйтесь на Telegram-канал, тут буду більше публікувати інформацію, якщо буде щось цікаве в напрямку проекту Тон. Ділитись своїми думками на рахунок ціни токена. Насправді дуже цікаво почути, тому що думки розбігаються, хтось хоче зробити мільйон, а комусь було б добре і сто баксів. Тому можете поділитись в коментарях під цим відео, буде дуже цікаво почитати. Всім бажаю гарного дня!